Всім привіт! Мене звати Євген Мачинський, я інструктор Mindfulness і співзасновник проєкту БУТИ. Ми розповсюджуємо культуру Mindfulness в Україні серед українців. І я радий вас вітати на нашому каналі, в цьому проєкті. І сьогодні я хотів би записати відеопояснення до практики ноутинг приємне, неприємне, нейтральне. Це практика, яка є таким логічним продовженням класичного варіанту ноутингу «Бачу, чую, відчуваю». Можливо, для когось це буде така практика трошки з зірочкою, тому що у нас в цій практиці ще є додаткові дії, які ми прикладаємо під час практики. І якщо базовий варіант ноутингу «Бачу, чую, відчуваю» – це про те, щоб помічати будь-які події, які з вами трапляються від моменту до моменту, помітити, в якому каналі знаходиться ваша увага, відмітити це відповідною позначкою «бачу, чую або відчуваю», і залишитись з цією подією на 5-6 секунд для того, щоб відкритися їй назустріч, прожити її, вивчити, потім відпустити, то в практиці ноутинг приємне, неприємне, нейтральне ми до цього ще додаємо розпізнавання, а яка ця подія, яку ми зараз помітили, яка вона для нас з точки зору емоційного відгуку, яка в нас емоційна реакція на те, що ми зараз бачимо, чуємо чи відчуваємо. І в залежності від того, яка ця саме емоційна реакція, ми певним чином можемо відбудувати наше відношення і певним чином повзаємодіяти з цією подією. В цій практиці ми принципово розділяємо всі події, які з нами відбуваються з точки зору емоційного відгуку, на три категорії. Це приємний для вас досвід, це неприємний для вас досвід і це досвід нейтральний. Нейтральний, тобто в якому нічого не відбувається, його не можна віднести ні до приємного, ні до неприємного.
Чому це важливо? Тому що фактично будь-який наш досвід в нашому житті можна віднести до однієї з цих трьох категорій. Якщо ви поспостерігаєте за собою протягом дня, то все, що з вами відбувається, можна віднести до однієї з цих трьох категорій. І відповідно, якщо це з нами трапляється, якщо це є в нашому житті, то було б правильно вміти більш мудро, більш дружелюбно до себе справлятися з цим досвідом, з цим емоційним відгуком, який викликають ті чи інші події. Отже, як ми в цій практиці взаємодіємо, працюємо з приємним досвідом? Коротко кажучи, ми цим приємним досвідом насичуємось. Які є в цьому складнощі? Одна з основних складнощів заключається в тому, що в більшості своєму люди дуже чіпляються за приємний досвід і намагаються його втримати, намагаються його продовжити, і розчаровуються, відчувають фрустрацію, роздратування, засмучення, коли цей приємний досвід закінчується. Це визиває певні страждання, певний дискомфорт, і перша інстинктивна реакція – це знову повторити цей приємний досвід, знову десь його віднайти, знову собі щось зробити приємне. І це, в принципі, один з механізмів того, як виникають ті чи інші залежності в нашому житті. І це в короткостроковій перспективі не відчувається проблемою, це навіть відчувається як правильно, так хочеться, мені ж добре від цього. Але в довгостроковій перспективі ми все більше збільшуємо, все більше збільшуємо, вибачте за тавтологію, все збільшуємо наше страждання в житті, тому що рівень незадоволення тільки зростає, тому що ми фактично йдемо проти того, як розвивається, як в реальності тут все влаштовано, і ми намагаємося зробити те, чого фактично ми не можемо зробити. Ми не можемо втримати приємний досвід, ми не можемо з ним залишатися довше, ніж він сам по собі своїм природнім чином плине, починається, плине, завершується. І от в цей момент, коли він завершується, і починаються наші проблеми, коли ми намагаємося це змінити.
Друга проблема, з якою люди зіштовхуються, коли переживають приємний досвід, це вони не дозволяють собі його проживати. Це можуть бути різні психологічні причини, чому це так. Але факт залишається фактом, що приємне в нашому житті навіть в складних умовах залишається, виникає, є, але ми його пропускаємо, ми його ігноруємо, ми собі не дозволяємо йти в це приємне і тим самим робимо своє життя прісним, нецікавим. Від цього ми стаємо більш, знову ж таки, роздратованими, злими, незадоволеними. І це фактично дві крайнощі, тобто чіплятися за неприємний досвід, вірніше, вибачте, чіплятися за приємний досвід і відштовхувати приємний досвід, тому що не на часі, тому що не заслуговую, не зробив достатньо і так далі. Багато є різних причин для цього. Але більш мудро буде вибрати стратегію, де якщо цей приємний досвід виникає, і якщо моя увага зараз з цим приємним досвідом, або я помітив свою увагу там, або я спеціально направив свою увагу на цей приємний досвід, то більш мудро було б використати цю життєву можливість і побути з цим приємним досвідом так довго, наскільки я можу це робити, поки він є. Він в будь-якому випадку закінчиться, в будь-якому випадку зміниться якимось наступним досвідом, який буде або нейтральним, або неприємним, і там вже буде інша історія. Але поки є цей приємний досвід, то було б правильно, на мій погляд, і не тільки на мій. Люди століттями, тисячоліттями практикують ці методи споглядальних практик, приходять до важливості цього, помічати приємне, бути з цим приємним і насичуватись цим приємним, поки воно є. Воно обов'язково закінчиться, і тоді буде наступний досвід. І який може бути наступний досвід? Логічно, що або неприємним, або нейтральним. Давайте перейдемо до неприємного досвіду, як бути з ним. Його в нашому житті теж багато, і, можливо, навіть ми, неможливо, а точно ми так запрограмовані еволюційно, що ми помічаємо більше неприємного, це вигідно з точки зору нашої стратегії виживання, але вміти бути з неприємним так, щоб не застрягати в ньому, не страждати від цього неприємного довше, ніж це в нас відбувається природньо, це теж важлива навичка.
І тут я би хотів привести приклад того, як ми інстинктивно справляємося з болем в нашому житті, тому що біль – це те неприємне, що кожен день в тій чи іншій формі з нами трапляється, і це ми не можемо змінити. Біль буде, поки ми живі, поки ми тілесні, а біль в нас буде. І вміти з цим болем взаємодіяти – це напряму пов'язане з тим, як ми взаємодіємо з неприємним досвідом. І я хотів би тут привести приклад, який описує американський майстер медитації Шинзен Янг, по методам якого ми в спільноті БУТИ і викладаємо практики mindfulness. Так ось він математичну формулу дає, що наше страждання в житті дорівнює біль, помножений на супротив. Ще раз, страждання дорівнює біль, помножений на супротив. Це означає, що якщо ми хочемо знизити рівень страждання в нашому житті, нам потрібно або щось зробити з болем, або щось зробити з супротивом. Чи можемо ми зменшити ступінь болю в нашому житті? Ну, безумовно, можемо, там, де ми можемо. Тобто просто покинути той простір, де ми цей біль відчуваємо, якщо це може змінити наш стан, то потрібно, безумовно, користуватися там, де це можливо, і це було правильно і мудро, не залишатися там, де мені болить, якщо я можу це змінити, якщо хіба що я спеціально не вибрав такий тригерний варіант практики, попрактикувати біль в тих обставинах, де цей біль я можу <laughs> яскраво відчути. А тому логічно, що скоріше ми можемо щось змінити в елементі нашого супротиву до цього болю. І тут якраз чим менше в нас супротиву відносно цього болю, відносно цього дискомфорту і відносно цього неприємного, якщо ми вже узагальнюємо, то буде менший рівень нашого страждання. А якщо в нас нульовий супротив, то біль помножений на 0, на 0 – це нульове страждання. Це в ідеальному варіанті, але це можливо в моменті це переживати. Для цього, безумовно, потрібно високий рівень концентрації, ясності, усвідомленості, але ми для цього тут і збираємося, щоб практикувати це, напрацьовувати це і мати можливість це втілювати в своєму житті. Таким чином, З неприємним в загальному варіанті ми працюємо через розслаблення. Таким чином знімаємо рівень супротиву відносно того неприємного досвіду, який з нами трапляється. І тут є також свій нюанс в тому, що коли ми стикаємося з неприємним досвідом, і, наприклад, якщо ми беремо саме практику сидячу, ми сіли, і в нас якийсь досвід неприємний виникає. І тут в моменті потрібно віддавати собі, ну, інакше скажу, тут потрібно дружелюбно до себе підходити, в тому сенсі, що якщо це занадто складний для вас досвід, то не обов'язково обирати, залишатись з ним і тренуватися на ньому. Можете відвести свою увагу, дозволити їй рухатись далі, і потім вже помічаючи якусь наступну область тіла, якісь думки, образи, будь-що в вашому досвіді сприйняття, якщо це буде відноситись до неприємного досвіду, ви можете його обрати і попрактикуватися на ньому, якщо він вам по силам, якщо у вас достатньо внутрішньої вмісткості, ресурсу для того, щоб зараз з ним бути, щоб це вас не виносило. А якщо досвід дуже неприємний для вас, ви просто відводите свою увагу і з ним зараз не залишаєтесь. І коли ви помічаєте цей неприємний досвід, емоційно на нього реагуєте як на неприємний, то перше, що ми робимо, це ми намагаємося розслабитися навколо цього досвіду. У нього цього досвіду є якась локалізація тілесна, тому що, оскільки ми говоримо про емоційний відгук на подію, то це однозначно буде якась тілесна реакція. І значить, ми можемо локалізувати цей досвід десь в тілі і спробувати розслабити свою емоційну реакцію, тобто розслабитись тілесно, розширитись, розслабитись тілесно відносно цього досвіду. І перше, що ми робимо, це ми розслабляємось навколо цього тілесного досвіду, тому що там є ці хвилі неприємного, які не такі заряжені і не такі болючі, як може саме бути ядро цього неприємного досвіду. Тому, перш за все, ми знімаємо ці хвилі неприємного досвіду, ці наслідки, які вже цей досвід викликав, це розповсюдження неприємного. Ми розслабляємось навколо цього неприємного, розслабляємо ці хвилі неприємного. І потім, якщо в нас є на те ресурс і вмісткість, ми можемо спробувати розслабити це ядро неприємного досвіду. Можливо, по мірі того, як ми розслабляємо хвилі навколо цього неприємного досвіду, то вже добираючи до цього ядра, воно вже буде не таке заряджене, вже не таке складне, вже не таке болюче. Його буде легше далі розслабити. Це поступовий процес, як знімаємо листя капусти.
Капустяне листя. Ось. Тобто з неприємним досвідом ми взаємодіємо таким чином, що ми фокусуємось на ньому, відкриваємось йому назустріч, хоча інстинктивно хочеться від нього втікти, відгородитися, забутися, ні, цього немає, мені це не подобається, зараз має бути щось інше. І в моменті може стати навіть легше, коли я від цього відштовхуюсь, коли я це не приймаю, коли я ігнорую це. Але це буде повертатись, тому що проблема не вирішена. І в довгостроковій перспективі буде вигідніше і мудріше навчитися бути з неприємним, а отже, як один з самих ефективних варіантів, це якщо ми не можемо змінити цей неприємний досвід через те, що ми там знімаємо джерело, якби віддаляємось від цього джерела неприємного, то в моменті важливо вміти розслаблятися навколо і в цьому неприємному досвіді. І врешті-решт, нейтральний досвід, нейтральна подія – це та, яку ми не можемо віднести ні до приємної, ні до неприємної. І тут є складнощі в тому, що люди в більшості своєму, як і я, поки не познайомився з цією практикою, і не скажу, що в мене прям супер зараз все виходить, але я рухаюсь в цьому напрямку, розвиваюсь в своєму навику, в своїй навичці реагувати на нейтральний досвід. Так от, проблема в тому, що ми не помічаємо цей нейтральний досвід. Ми часто його сприймаємо як щось таке, якби неактуальне, непотрібне, як якийсь такий досвід, де ми втрачаємо хвилини свого життя. Тобто нічого не відбувається, я повинен себе чимось зайняти, я повинен щось з цим зробити, тому що що ж я втрачаю час? Нічого не відбувається, нічого, нема нічого приємного зараз, або там я якось ні над чим не працюю всередині себе. І це може, знову ж таки, викликати певну таку зарядженість, спішку додавати в наше життя. І ми, по суті, постійно кудись несемось, щоб змінити те, що з нами зараз є. Хоча, можливо, і не потрібно змінювати те, що зараз з нами відбувається, навіть якщо я не можу це віднести до приємного досвіду. І в цьому нейтральному якраз є великий ресурс для поповнення сил, для відпочинку. Використати можливість Відпочити в тому, що зараз нічого не відбувається. Набратись сил, тому що обов'язково цей нейтральний досвід зміниться на якийсь наступний, скоріш за все, приємний або неприємний. І якщо ми не вміємо бути з нейтральним, ми постійно будемо перенапруженими, розігнаними, втомленими, тому що не використовуємо можливість побути нейтральним з точки зору відпочинку, використати цю життєву можливість, яку життя нам дало. Зараз декілька десятків секунд, декілька секунд, декілька хвилин, нічого не відбувається. Окей, я поспоглядаю це, залишусь цим і відпочину в цьому. Кожен розуміє це по-своєму, як це відпочивати, але все рівно це якийсь тілесний досвід, все рівно це можна відчути, що для мене таке відпочивати, що для мене таке нічого не робити. А якщо і робити, то в напрямку відпочинку, як це? Скоріше за все, сповільнитись, скоріше за все, додатково заземлитись, відчути опору, видихнути, відчути, як це мене розслабляє, насититись цим. Тобто це нейтральне буде поступово переходити в якийсь приємний досвід. І, безумовно, якийсь момент це може через більш глибоке розслаблення підняти, можливо, в моменті якийсь неприємний досвід або щось ви почуєте, якась думка залетить. Тоді вже ми, да, перемикаємось на наступний варіант, де ми працюємо або з приємним, насичуючись цим, або з неприємним, розслабляючись навколо цього неприємного і в самому цьому неприємному. Це те, чим я хотів з вами поділитися стосовно практики ноутинг приємне, неприємне, нейтральне. Якщо будуть питання, пишіть в чаті, буду радий додатково відповісти на них. Приходьте на цю практику, яку періодично ми проводимо, приходьте на інші практики, проходьте абетку уважності, в ній багато корисної інформації. І до нових зустрічей. Пока.